Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную гру "Що у зайчика у кошику?" А ви спробуйте уважно роздивитися картинки.
Діти, що у кошику у зайчика? Правильно, буряк. А що зараз у зайчика у кошику? Так, червоний помідор. А зараз що у кошику? Це цибуля. Що у кошику у зайчика? Це капуста. А зараз що у кошику? Це кукурудза. Що у кошику? Так, картопля. А це що? Солодкий перець. Що у зайчика у кошику? Це баклажан. А зараз що у кошику у зайчика? Морква. Це овочі.
У вас все вийшло? Ви дуже гарно попрацювали. Дякую вам за роботу і до побачення!